Привіт, друзі, вибрались ми цей раз теж на рибалку, вже, як бачите, сніжок лежить. І пробуємо сьогодні половити голяня з льоду. Подивимося, що у нас вийде. Надіюсь, лід вже нормальний. Пробуємо зараз тут пару луночок вдарити, якщо, звісно, лід тримає. Вроді щось тріщить, але не знаю. Ні, вроді нормальний льодок. Надіюсь. Будемо бити першу луночку. О, тут такий льодочок, я би сказав, сантиметрів вже 4. Зараз на дворі мінус 12. Лід мав би замерзати і замерзати, але щось не дуже він так старається. Така в мене пешня. Звичайний прямокутник такий з арматура. Тут кусок арматури заточений просто. У нас дві луночки є. Попробуємо зараз в них піймати рибку. Сьогодні будемо ловити ми на балалайку і на опариша. Тут в мене 0,7, а тут вроді 10, я вже не пам'ятаю. Спробуємо на 10 перший тут ківочок. Трошки зручніший. Ну, ось так виглядає балалайка в основному. Це такий тримач. Тут всередині шпулька з лескою, ківочок. Зараз я покажу, яка в мене мормишечка. Мормишечка така невеличка. Взяв я опариша сьогодні, щоб не гратися з мотилем. Ну, має теж клювати.
Опа, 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 є! Є, друзі, перша у нас рибка. Ось, прийшли ми сьогодні в основному половити ось таку рибку. Такого голянчика. Ух, зразу ще одна. Ну, ось вона в основному більше не росте. Ось така. Ну, якщо так буде клювати, то буде класно. Ух, оця покльовки. Ух, тільки опускаю і зразу. Оця маленька вже. Її тут, напевно, просто тьма. От я тільки опускаю і зразу. Моментально. Баба, є. Ух, крупніша вище. Попалась трошки більше вже. Ух, ось такий трофейчик. <laughs> Ну, це считай, можна сказати, перший лід. Хоча був лід вже, але так трошки він потримався і зразу пішов. Зразу потепління пішло. Оба є. <laughs> Зараз закінчиться опариш, будемо на безмотилку ловити. Ну, знімемо опариша геть звідти. Оба є. Тільки-тільки опускаю і зразу. Оба зразу. <laughs> Ох, зараз чую, ми їх надовбасим тут. Воно ціла стая. Їх там повно. Ну, вони і клюють, я скажу. Бух, ух, це було щось більше. Оба, є. Маленька. Маленька, але є.
Там так потрохи-потрохи і вже їх, думаю, навіть не будемо нікуди переходити, просто зараз на цій лунці станемо і почнемо їх ловити. От самі бачите, тільки опускаю, от все є. Оба, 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 трофей, трофей, друзі. <laughs> Попалась бистряночка. Попалась, друзі, у нас бистрянка. Ось така невеличка бистряночка попалась. Оба, ух, підняла такі очі. Пускаємо, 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 пускаємо. Є, а ні, <laughs> нема. Пускаємо, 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 пускаємо. Є. <laughs> Класно. Зараз її тут наловим. Якраз котик буде мати що їсти. Попробуємо зараз ми на пусту мормишечку. Думаю, має клювати. Якщо клювала з цим, то має клювати і без. Оба, була покльовочка. Ну тут буде більше холостих, звісно. Оба, є. На пусту мормишку. Вона така чорнесенька якраз. Якраз її до смаку, певно. Оба, є. Ух, попалась більше у нас. Класно. Ну що ж, ловим, <laughs> поки клює. Ну що ж, друзі, отака у нас вийшла рибалка. Десь, може, ми ловили десь хвилин, може, 30-40, ну так як вітер піднявся зараз трохи. Ось таку кількість нам голянчика вдалося піймати, навіть не розкладав другу вудочку, ну і зараз він ще теж гарно клює. Ну що ж, дякую, що дивилися. Кому було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на канал, і зустрінемось, звісно ж, на рибалці.